Микола Вороний народився в 1871 році, помер у 1936 році. І дим батьківщини солодкий. Овідій. Микола Вороний народився в Катеринославщині, нині Дніпропетровська область. Цікавий родовід майбутнього митця. Один прадід був гайдамакою, інший – ректором Київсько-Могилянської академії. Мама навчила Миколу любити народні звичаї, українську пісню, а також писати і читати. Микола ріс допитливим хлопчиком. Він захоплювався творами Жуля Верна, знав на пам'ять багато віршів Тараса Шевченка. Після закінчення школи навчався у Віденському університеті. Згодом перевівся до Львівського університету. Саме тут він познайомився і затоваришував з Іваном Франком. Поет жив, навчався, а згодом працював у багатьох містах – Харкові, Одесі, Ростові, Варшаві, Відні, Львові, Чернігові, Києві. Ким Микола Вороний тільки не працював. Був актором і режисером, перекладачем і журналистом, земським статистиком і банківським клерком, працював бібліотекарем, редактором газет, офіційним у «Життє і слово», а неофіційним у «Зорі», ректором наукового товариства імені Шевченка, педагогом, кіноредактором і навіть діловодом ремонтної частини механічного відділу округу водяних шляхів. І це ще не весь перелік. Письменник був одружений з донькою Миколи Вербицького, Вірою. У подружжя народився син Марко, який виріс і теж став письменником. Доля і батька, і сина трагічна, про що ти дізнаєшся згодом у старших класах. А поки що насолоджуйся надзвичайно цікавим і повчальним твором «Євшан-зілля». Микола Вороний цікавився історією України. Він вивчав літописи, працював з архівними документами. У Галицько-Волинському літописі в Іпатівському списку письменник натрапив на надзвичайно цікавий факт. Князь Володимир Мономах під час походу взяв у полон сина половецького хана.
Як розгортались події далі, ти дізнаєшся з поеми Миколи Вороного «Євшан-зілля». А чим звершилась та історія, тобі підкаже епіграф твору. Євшан-зілля поема. Да, лучше есть на своїй землі кістьми лягти, аніж на чужій славному бути. За Іпатським літописом. З давніх літописах наших єсть одне оповідання, що зворушує у серці найсвятіші почуття. Не блищить воно красою слів гучних і мальовничих, не вихвалює героїв та їх вчинків войовничих. Ні, про інше щось говорить те старе оповідання. Між рядками слів таїться в нім якесь пророкування. І воно живить надію, певну віру в ідеали тим, котрі вже край свій рідний зацурали, занедбали. Живу в Києві в неволі. Жив у Києві в неволі ханський син, малий хлопчина, половецького птохана найулюблена дитина. Мономах, князь Володимир, взяв його під час походу, з ясирем в полон і потім при собі лишив за вроду. Оточив його почотом і розкошами догінно, і жилось тому хлоп'яті і безпечно, і вигідно. Час минав, і став помалу рідний степ він забувати, край чужий, чужі звичаї, як за рідні уважати. Та не так жилося хану без коханої дитини, тяжко віку доживати під вагою самотини. Зажурився, засмутився, вдень не їсть, а серед ночі плаче бідний та зітхає, сну не знають його очі. Ні від кого він не має ні утіхи, ні поради. Світ увесь йому здається без краси і без принади. Кличе він гудця до себе і таку держить промову, що, мов кров'ю з його серця, слово точиться по слову. Слухай, старче, ти шугаєш ясним соколом у хмарах, сірим вовком в полі скачеш, розумієшся на чарах. Божий дар ти маєш з неба, людям долю віщувати, словом, піснею своєю всіх до себе привертати. Ти піди у землю руську, ворогів наших країну.
Відшукай там мого сина, мою любую дитину. Розкажи, як побиваюсь я за ним і дні, і ночі, як давно вже вигадають його звідтіль мої очі. Заспівайте йому пісню, нашу, рідну половецьку, про життя привільне наше, нашу вдачу молодецьку. А як все те не поможе, дай йому євшане зілля, щоб, понюхавши, згадав він степу вільного привілля. І пішов гудець дорогу. Іде він 3 дні й 3 ночі, на четвертий день приходить в місто Київ опівночі. Крадькома пройшов, мов злодій, він до сина свого пана, і почав казати стиха, мов зрадженого хана. Улищає, намовляє. Та слова його хлопчину не вражають, бо забув вже він і батька, і родину. І гулець по струнах вдарив, наче вітер у негоду. Загула невпинна пісня, пісня вільного народу про славетні події. Ті події половецькі, про лицарські походи, ті походи молодецькі, мов скаженна хуртовина, мов страшні перуна громи, так ревли, стогнали струни і той спів гудця Сіроми. Але ось вже затихає беренькіт дужий акордовий, і на місто його чути спів народний, колисковий. То гудець співає тихо пісню тую, що співала мати синові своєму, як маленьким колискала. Але спів цей ніжний, любий, ані перший, сильний, дужий, не вразив юнацьке серце. Він сидить, німий, байдужий. І схилилася стареча голова гудця на груди. Там, де пустка замість серця, порятунку вже не буде. Але ні, ще є надія. Тут на грудях з повиточку, і тремтячими руками роздирає він сорочку. Із грудей своїх знімає той євшан, чарівне зілля, і понюхати юнакові подає оте бадилля. Що ж це враз з юнаком сталось? Твар поблідна у небоги, затремтів, очим блиснув і зірвався на рівні ноги. Рідний степ широкий вільний, пишнобарвний і квітчастий, раптом став перед очима, з ним і батінько нещасний. Воля воленька кохана, рідні шатра, рідні люди. Всі це разом промайнуло, стисло серце, сперло груди.
Краще в ріднім краї милім полягти кістьма сконати, ніж в землі чужій ворожій в славі й в шані пробувати. Так він скрикнув і в дорогу, в нічку темну та пригожу, подались вони обоє, обминаючи сторожу. Байраками та ярами неутомно проходжали в рідній степ у край веселий, проснували, поспішали. Україна, мама люба. Україно, мама люба, чи не те ж з тобою сталось? Чи синів твоїх багато на степах твоїх зосталось? Чи вони ж не відцурались, не забули тебе, неньку? Чи сховали жаль до тебе і кохання у серденьку? Марна річ, були і в тебе кобзарі, гудці народні, що співали, віщували заповіти благородні, а проте тієї сили, духу, що зрива на ноги, в нас нема, і манівцями ми блукаєм без дороги. Де ж того євшану взяти, того зілля привороту, що на певний шлях направить, шлях у край свій повороту? Символи поеми Євшан-зілля. Полин Євшан-зілля – символ пробудження пам'яті. Можливо, тому, що лише душевні страждання, гіркота життя навертають людину до джерел, до початків, до спільноти народу нації. Непам'ять – це павутиння, яке бере людину в тенета байдужості до правди і добра. Людина, яка забуває рідну землю, стає перекотиполем, істотою, яка не має ані роду, ані народу. Цікаво, що в Біблії полинь – символ суду Божого за відступництво та непослух. А от у східних народів полин – символ батьківщини і пам'яті про предків. Зверні увагу, що твір Євшан-зілля, хоч і написаний віршованою мовою, та дуже емоційний, але водночас має сюжет, ознаки епосу. Такий твір називають ліроепічним. Ліроепічний твір – це художній твір, у якому поєднано епічна розповідь і ліричне почуття, зображення життя. Це своєрідні віршовані розповіді про вчинки і переживання героя чи героїні, і водночас у них виражені почуття та переживання поета-оповідача.
Поема – це один із жанрів ліроепосу, великий віршований твір, у якому порушуються важливі проблеми минулого, сучасного чи майбутнього. У поемі поєднуються епічні події, сюжети, характери і ліричні елементи, авторські переживання, ліричні відступи. Ліричний відступ – це прийом у ліроепічному творі, коли автор безпосередньо висловлює свої міркування щодо композиції або сюжетних ліній цього твору, учинки або характеристики героїв, певних явищ, асоційованих із зображуваними подіями.